Понад 300 українських військових на сьогодні вважаються безвісти зниклими в зоні АТО. Їх немає в списках полонених, а рідні інколи чекають хоч на якусь звістку місяцями. На жаль, доля таких бійців часто невтішна, кажуть волонтери, що зорганізовують пошукові місії, зокрема і на окупованих територіях. На ділянках, де велися запеклі бої, тіла хлопців виявляють і в спаленій техніці, і посеред полів, а інколи просто похованими кимось на місці. Завдання пошуковців – забрати останки воїнів та доправити додому, аби рідні мали можливість попрощатися з бійцями по-людськи. Іван Гребенюк про пошуки і, попри все, надію до останнього.
Берите вон тот пакет чистый, закладывайте. Заносите ближе к этому краю, он его будет отворачивать, придерживать.
Це найбезневинніші кадри того, у якому стані доводиться знаходити полеглих українських військових. Дехто ось так посеред поля пролежав не тижні, місяці.
Это два, это три.
Чорний тюльпан – так зветься місія, яка шукає зниклих безвісти в зоні АТО військових. Ці волонтери одні з небагатьох, хто зміг домовитись і проводити пошуки, зокрема і на окупованих територіях.
На сегодняшний день эвакуировано, найдено, разыскано без вести пропавших более 560 тел. С этими картинками нам еще придется жить, потому что какие-то вещи трудно, которые забыть. То, что увидел, нам в любом случае эта ситуация поменяла раз и навсегда.
Савур-Могила, Іловайськ, Вуглегірськ, Чорнухіне, Дебальцево – це не весь список. Так само, як і кількість знайдених. Пошуки тривають постійно, хапаються за найменші зачіпки. Ця листівка, приміром, знайдена в районі селища Войкове, де розбили українську колону.
Татусі від Настусі, я дуже тебе люблю. Мы попытались со своей стороны как-то найти, кому она принадлежала. Выставляли даже на сайтах, но пока такой информации, то есть кто бы опознал, мы бы хотели установить судьбу этого бойца.
Інколи такі от листівки, записники, залишки особистих речей – єдине, що вдається знайти. Історія бійця 30-ї бригади Юрія Ковальчука трагічна і приголомшлива. Жетон – усе, що залишилося від чоловіка. БМП разом із ним ущент вигоріла. Знайшли під Чорнухиним. Згодом вдалося розшукати і свідків. Підтвердили, справді загинув, а машину згодом сепаратисти відігнали і розібрали на брухт. Жетон передають сестрі загиблого.
І я дуже вдячна.
Віддати хоч таким чином шану і волонтери, і рідні вважають за святе.
Дійсно встановити, що брат загинув як герой. Ми хочемо справедливості. Для підтвердження є 9 хлопців, що лишилися живі. Всі підтверджують, а військкомат говорить і командир частини, що пропав безвісті.
І історія Юрія Ковальчука, і таких само героїв, ідентифіковані записники, залишки техніки – усе це стало частиною експозиції музею в Нових Петрівцях на Київщині, поруч із виставками, присвяченими Другій світовій, аби пам'ятали. Іван Гребенюк, Валерій Ситюк, СПЕЦКОР, 2+2.